Сьогодні важлива тема. Вже багато хто з вас почув про Бохум та реєстрацію у Бохумі. Сьогодні саме розкажу про реєстрацію для українців, які приїжджають під тимчасовий захист у Німеччині за двадцять четвертим параграфом. І сьогодні ми розберемо, хто має право на тимчасовий захист, що таке Бохумський розподільчий центр, як відбувається реєстрація та що очікувати після неї, і які нюанси важливо знати ще до поїздки. Тож почнімо. Перше із важливого. Хто має право на тимчасовий захист? Також багато звучить в коментарях. Зараз у Німеччині діє спеціальний механізм, запроваджений на рівні Є С. Він дозволяє отримати тимчасовий захист одразу, без довгих процедур. Типу, як, наприклад, як у Азюль, там зовсім інша процедура – це біженці, а українці – це тимчасовий захист. Право на двадцять четвертий параграф мають такі категорії. Громадяни України, які на момент двадцять четвертого лютого двадцять другого року були в Україні або навіть за кордоном, але це була типу відпустка чи щось ось таке, ну, не, ніякий не захист. Члени їхніх сімей, навіть якщо не є громадянами України, але із собою знадобляться документи підтвердження родини та документи, на яких умовах людина проживає в Україні. Третя група дуже цікава група. Особи без громадянства та громадяни третіх країн, які жили в Україні і мали постійний або довготривалий дозвіл на проживання станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року, якщо вони не можуть безпечно повернутися у свою країну походження. Ось така умова. Але тут важливе уточнення. Як це реалізувала Німеччина? Тимчасовий захист у першу чергу надається українцям та їхнім сім'ям. Громадяни третіх країн, наприклад, студенти з Африки чи Азії, які жили в Україні, можуть типу отримати двадцять четвертий параграф лише у виняткових випадках. А які ці виняткові випадки, невідомо. Тобто їм ну, типу, пропонують повернутися до своєї країни походження. Німеччина відмовляє їм у двадцять четвертому параграфі. Зараз їм типу вихід один пропонують податися на притулок, це азюль.
Тож у висновок, якщо ви українець або член сім'ї, двадцять четвертий параграф гарантований. Якщо ви громадяни третьої країни, у Німеччині двадцять четвертий параграф не дають. Тож наступне, що таке Бохумський реєстраційний центр? Бохум, Бохо – це один із найбільших первинних приймальних центрів у Німеччині. Саме сюди часто направляють українців для проходження першої реєстрації. Це не кінцеве місце проживання, а лише початковий пункт, де вас вносять у систему, після чого відбувається розподіл у різні федеральні землі. Є інформація, що зараз це Баварія, розкажу далі. І як же проходить реєстрація в Бохумі? Приїхавши до Бохуму, ви проходите реєстрацію особи. Це паспортні дані, відбитки пальців, ось така процедура. Перевірка документів, внесення у базу даних. Далі запускається процедура розподілу. І ось на сьогоднішній день більшість людей із Бохума направляють у Баварію. Є вже випадки, і я говорила з людьми, які пройшли цю процедуру, і вони зараз в Інгольштаті. Ось такий ось шлях вони пройшли від Бохума. Як же це відбувається? Вас або відвозять автобусом туди, або дають квитки на потяг до місця призначення. Коли ви приїдете в Інгольштадт, то в Інгольштадті вас зустрінуть і поселять в кімнати. Одинаків, як виявилося, по двоє чи по троє, сім'ї окремі кімнати, мами з дітками також отримують окремі приміщення. Якщо є якісь проблеми із здоров'ям, можуть також дати окрему кімнату. Про це треба наголосити в Бохумі при реєстрації. У центрі забезпечують трьохразовим харчуванням, базові побутові умови, медичне обстеження та допомога при необхідності. Хотіла б нагадати, що проводжу особисті такі офіційні консультації щодо різних ситуацій, що стосуються Німеччини, двадцять четвертого параграфа, тому запрошую до себе в телеграм-канал. Тепер щодо важливих нюансів. Медичні проблеми. Якщо у вас є хронічні хвороби, наприклад, цукровий діабет, одразу на реєстрації повідомте про це і покажіть медичні документи. Ви можете отримати навіть ліки безкоштовно, наприклад, той самий інсулін, і це стосується усіх особливостей вашого здоров'я. Щодо діток, мамам рекомендую брати також усі довідки, виписки з України, щоб одразу також можна було всю ситуацію доказово показати.
Документи переклад робити не потрібно, достатньо оригіналів. А зараз улюблена тема – міфи та правда. І що ж, у Бохумі вас не обшуковують на гроші. Якщо у вас є заощадження, це ваші кошти. Декларувати їх не потрібно. Тільки якщо це, наприклад, десь більше десяти тисяч євро, то ви це мали ще зробити на кордоні, наприклад, із Польщею. Перевірка речей проводиться тільки на предмет заборонених таких предметів, як зброя, наркотики, там перевірять. Щодо грошей, якщо е, у вас є, наприклад, тільки там п'ятдесят-сімдесят євро, цього достатньо. Це не вплине на розмір вашого, вашої допомоги, яку ви тут отримаєте. І у висновок хочу підсумувати. двадцять четвертий параграф у Німеччині – це можливість для українців та їхніх, їхніх сімей отримати тимчасовий захист швидко і без складних процедур. Реєстрація у Бохумі – це перший крок, а далі система розподіляє вас у землі, здебільшого зараз це Баварія, бо там йде фінансування. Важливо знати свої права, підготувати документи і чесно говорити про проблеми із здоров'ям. І хочу подякувати вам, що залишаєтеся зі мною, пишете свої коментарі, підписуйтеся. Я вам дуже вдячна. Чус!